Відділена від держави церква потребує допомоги. В цьому переконаний голова обласної ради Олександр Сич. Каже, за фінансуванням звертається чимало благодійних організацій та релігійних установ. Однак бюджет не власна кишеня, чого не передбачено, тут не витягнеш. Тим часом проблем у служителів культу не бракує: будівництво храмів, здійснення прощ та навіть захоплення землі.
Останнім часом все більше стається випадків самозахоплення земельних ділянок і несанкціонованого будівництва Російською православною церквою в Івано-Франківській області. Я кажу, це тема дуже делікатна, але вона є. Посилюється вплив церкви сусідньої держави, Російської православної церкви в українському суспільстві при найвищому державному сприянні.
На конструктивний діалог та не менш потрібний результат владики налаштовані позитивно. Кажуть, наболілих питань багато, вирішити їх коштами вірян нереально. А серце болить в першу чергу за старовинні пам'ятки архітектури.
Хотів, щоб вложити певні кошти теж на охорону пам'яток, може, кажу, що ж ту паспортизацію, знаєте, що ж закінчити, бо, на жаль, вона почалась, але не докінчена так. Особливо дерев'яна церква, я вважаю, що це є багатство. Люди приїжджають, дивляться, любуються, мабуть, пасічні, ви бачили ту церкву. Без одного цвяха збудована, і дивляться художники, діти з школи там сидять з мольбертами, і вони вже малюють цю церковцю так.
Крім того, зараз гостро постала проблема оплати за опалення у церквах. Якщо раніше божі слуги послуги газопостачання оплачували за тарифами населення, то тепер державні мужі їх прирівняли до підприємців. А це, в свою чергу, вилилося у 30-відсоткове подорожчання. Водночас голова облради пообіцяв підготувати звернення до Верховної Ради про повернення пільг. Щодо інших проблем Олександр Сич ініціював створення обласної програми «Духовне життя». Якщо її затвердять депутати, то вже у бюджеті 2012-го будуть передбачені кошти на фінансування потреб церковників.